У дві тисячі тринадцятому році пішла із життя Віра Павлівна Хвостик. В пам'ять про відому марганецьку поетесу, прозаїка та журналіста головою міського літературного об'єднання «Віра» Анатолієм Олексійовичем Антоненком було ініційовано встановити пам'ятник на місці поховання поетеси. Задля цього було оголошено збір коштів та проведено відповідну роботу по розробці постаменту. І ось другого грудня творча спільнота Марганця та друзі Віри Павлівни зібралися на урочисте відкриття надгробку. Відкрив захід поет, прозаїк, краєзнавець та голова міського літературного об'єднання «Віра» Анатолій Олексійович Антоненко.
При жизни мы прикоснулись к обаянию этой женщины, а после ее ухода увидели ее величие. Остался после нее след, широкая и глубокая борозда в поле, которая быстро, густо поросла разными злаками. В одном из своих стихотворений она писала: «На ранних и вечерних зорях за вас Всевышнему молюсь». И эти строчки ее стихотворения мы воспроизвели на памятнике, который мы сегодня открываем.
Багато вдячних слів було сказано на адресу Віри Павлівни Хвостик, як літераторами, так і друзями поетеси. Над могилою померлої лунали вірші авторки.
Заповідаю вам, дніпряни, легенди свого дивокраю, сонця і цвіту запах пряний заповідаю. Заповідаю вам, дніпряни, вечір у зорянім розмаї, спів жайвора над стиглим ланом заповідаю. Заповідаю вам, дніпряни, досвіт із журавлиним граєм землі згорьованої рани заповідаю. Заповідаю вам, дніпряни, серця вогонь, що не згасає, дух предків зберігать старанно. Заповідаю. Заповідаю вам, дніпряни, свої вірші. Це все, що маю, й ім'ям освячене кохання заповідаю.
Про життєвий та творчий шлях Віри Павлівни нагадала присутнім виконуюча обов'язки начальника відділу культури, директор Центральної бібліотечної системи Лідія Віталіївна Пономарьова.
двадцать четыре года она проработала в газете «Шахтарь Марганца». десять лет проработала в газете «Марганчанка». Более четырёх тысяч произведений оставила она нам в своем наследство. Эти произведения – стихи, баллады, поэмы, переводы, два романа, две повести, э, три книги. Всего с Владимиром Харлантичем Пугачем Со своим другом по перу, по творчеству они издали три коллективных сборника наших авторов, где мы открыли для себя, читателей, более семидесяти фамилий марганецких поэтов и четырнадцать книг наших авторов, персональных авторов. Поэтому сегодня мы живем с таким огромным богатством в нашем городе. Мы, современники Веры Павловны Хвостик, сумели изучать историю своего города, его людей по прессе, по газетам. Как человека мы встречались с ним на творческих вечерах, презентациях книг. Мы могли ощущать всю полноту ее творчества, ее таланта, ее умение общаться с нами, с культработниками. Если говорить о библиотечных работниках, то в наших четырех библиотеках Марганецкой городской централизованной библиотечной системы мы имеем все книги местных авторов, и это тоже благодаря Вере Павловне Хвостик и всех вас, поэтов и писателей, которые вкладывают свой финансовый вклад для того, чтобы мы могли популяризовать творчество вас, поэтов. То творчество, которое нам оставила Вера Павловна, оно пригодится еще на многие-многие сотни лет. Я уверена, что историю нашего города наши потомки будут изучать по ее произведениям. От имени нашего городского головы Елены Анатольевны Жадько и секретаря совета Ирины Ивановны Меняйло, от имени начальника отдела культуры Татьяны Сергеевны Севастиди и коллектива Марганецкой городской централизованной библиотечной системы, от одиннадцати тысяч читателей, которые обслуживают наши четыре библиотеки, благодарю Анатолия Алексеевича Антоненко за его мысль поставить народный памятник Вере Павловне Хвостик, за его огромный труд, который он вложил для того, чтобы мы сегодня участвовали на открытии этого памятника.
В силу життєвих та економічних обставин при встановленні пам'ятника виникали труднощі. Тому творча спільнота міста звернулася за підтримкою до громади Марганця та оголосила збір коштів.
Я хочу щиро подякувати тим добрим людям, бо це безсумнівно добрі люди, які допомогли, щоб пам'ятник цей стояв. Не так важливо, хто дав сто чи двісті чи триста, хто червонець якийсь, десятку. Головне, що ці люди обізвались, допомогли. Я хочу назвати фамілії Віктора Токмакова, знатний художник, але ж він, коли почув, що мова йде про Віру Павловну, сказав: я буду малювати її портрет. Сашу Матвєєва, який теж приймав участь. Івана Олександровича Барнаша, це художники. Я не назву всіх тих людей, які свою копійку, чи сотню, чи й більше дали на цей пам'ятник. Це Зімненко Олександр Петрович і Лілія Сергіївна. Завдяки їх зусиллям, завдяки їх пам'яті стоїть цей пам'ятник.
Ще раз дякую і кажу істину, повторюю істину. Світ не без добрих людей. І, мабуть, таки світ стоїть на добрих людях, на добрих вчинках і на добрій пам'яті.
Пам'ять про марганецьку поетесу, прозаїка, журналіста та просто людину, яка своє життя та талант віддала на славу України та рідного міста, яка стала творчою сестрою і матір'ю багатьом літераторам, буде жити у віках.